Вітаю, друзі! Сьогодні 20 квітня 2024 року. Закінчує цвісти черешня. Черешня ГЕДЕЛЬФІНГЕР. Я показую її кожен рік. Чудова ж черешня. Кожен рік з урожаєм. Крупна, темно-червона і дуже смачна. Черешня, зрозуміло, підзапущена. Нема у мене можливості тут у дочки її обрізати, хоча б побризкати. Тут у нас зона рискованого садоводства. Вибухи кожного дня. Цвітіння проходить чудово, зав'язі повно. Хвороб ніяких не бачу. Я бризкав перед цвітінням Хорус Скор і Актара. Класичний сингентовський набор. За тиждень перед квітінням. Зараз буду бризкати Скор і Актелік. 12 мл Актелік. Мухи ще не видно, але у нас тепло і вона може вже з'являтися. Дуже гарна зав'язь. Буду показувати по можливості. Чистеньке все, нема ні клястероспоріозу. Отак. Дуже добра черешня. Звірюка. Скор плюс Актелік, друзі. Цього буде доста. І наступний раз ще оброблю на початку цвітіння білої акації. Уже тоді муха точно буде вилітати і відкладати свої яйця.
Буду приміняти теж Скор, Актелік или Проклейм. На все добре, друзі. Буду бризкати. Вони вже стріляють. До побачення. З вами був Петрович і черешня ГЕДЕЛЬФІНГЕР. Величезна. До побачення. От і все, друзі. Діло зроблено. Актелік, Скор. Актелік 12 мл, Скор 2. Можна дати Скор і Топсин М 15 мл. Можна Хорус Скор дати. І Теппекі добавить від тлі. Ну, у мене тут немає тлі. Все тут добре. ГЕДЕЛЬФІНГЕР, друзі. До побачення.